Нині діти більшість часу проводять вдома, нерідко без нагляду дорослих. Мета нової послуги поліції охорони – убезпечити дітей і допомогти батькам.
За ініціативи Департаменту поліції охорони запроваджено ще одну послугу – тривожна кнопка для дітей. Переносний трекер з тривожною кнопкою – одне з нововведень запровадження поліції охорони для забезпечення безпеки дітей. На даний час послуга ця є і стає найбільш актуальною, оскільки система навчання здійснюється дистанційно, а більшість батьків майже постійно працюють та залишають своїх дітей самих удома.
Мені батьки придбали таку мобільну тривожну кнопку, так як вони службовці та майже постійно працюють. Дана тривожна кнопка досить актуальна на даний час для дітей, які зараз знаходяться вдома на дистанційному навчанні або знаходяться на вулиці.
Розумна тривожна кнопка функціонує системою GPS, тож батьки мають змогу відслідковувати переміщення дітей на мапі у смартфоні.
За допомогою встановленої функції GPS-навігації точне місце знаходження визначається до 10 метрів, тому батьки матимуть можливість завжди знати, де перебуває їх син чи донька.
Цілком ймовірна життєва ситуація. Софія помічає погляди незнайомого чоловіка, який невдовзі підходить до дівчини і заводить розмову, пропонуючи підвезти на авто. Зреагувати правильно і швидко підлітку в такому випадку непросто. Та за наявності помічниці кнопки вже за лічені хвилини їй на допомогу приїде поліція охорони.
Якщо ваша дитина перебуває безпосередньо вдома або на вулиці і їй загрожує небезпека, або в ситуації, яка склалася, необхідна допомога поліції шляхом натискання на тривожну кнопочку, наряд поліції отримує сигнал тривога і за лічені хвилини направляється найближчий наряд для встановлення причини її натискання та вирішення і допомозі виникнувших питань.
Мама Софії ділиться, стала набагато спокійнішою, адже коли цілий день на роботі, а дитина вдома, серце постійно було не на місці. Тепер родина знаходиться під захистом поліції охорони.
Кнопка все время находится с ребенком, и мы можем отследить ее местоположение. Мы рады, что мы приобрели такую тревожную кнопку. Теперь мы знаем, что наш ребенок в безопасности, и полиция охраны нам в этом поможет.
Орієнтовна вартість охоронного гаджету близько 3000, абонплата складає 15 гривень на день. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.